Урок літературного читання, четвертий клас. Тема уроку Оксана Кротюк "Літачок". За підручником "Українська мова та читання для четвертого класу", друга частина Оксани Вашуленко. Підготувала вчитель початкових класів Одеського ліцею номер вісімдесят два Суторміна Христина Сергіївна. Вітаю, учні четвертого класу! Почати наш урок я хочу з девізу, яким будуть слова видатного українського письменника. Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Тарас Григорович Шевченко. Почнемо з вправи на розвиток читацьких навичок. Поставте відео на паузу та прочитайте, вставляючи голосні букви. Перевірте себе, чи вірно ви прочитали вірш Олени Гапанюк. Райдуга мостик зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Мовленева розминка. Переставте букви, щоб вийшло слово. Літачок, зітхаючи, дівчинка, усміхнулась. Сьогодні ми з вами поговоримо про оповідання Оксани Кротюк "Літачок". Кротюк Оксана Петрівна народилася у місті Луцьк Волинської області. Українська дитяча письменниця, член Національної спілки письменників України. Оксана Петрівна написала багато творів для дітей, деякі з них: Неслухняне левеня, Стежинка, Песик Чапа, Михлик іде на море. Твори Оксани Кротюк вивчаються за освітньою програмою початкової школи. Попрацюємо зі стіною слів. Чудернацький, дивний, химерний, пірует, круговий поворот, сором'язливий, здатний відчувати незручність, бентежитися, ніяковіти, здійнялося, переміщається знизу вгору, зав'язка, те, чим зав'язують що-небудь, викрутас, незвичайний рух. А зараз ми з вами зробимо вправу для очей. Повторюй за левеням. Прослухайте оповідання «Літачок». У день Святого Валентина Максим прийшов до школи з паперовим літачком. На крилі його виразними друкованими літерами було виведено «Найкраще у світі ім'я Улянка». Підпису, звичайно ж, не було. Хай вони ніколи не здогадаються, що це написав я, твердо казав собі Максим. І начебто вже не він, а хтось інший, зітхаючи, додав. Ех, а краще б здогадалась. Максим сів за свою останню парту і став чекати, коли Ніна Іванівна загадає всім розв'язувати задачу.
А як усі схилились над зошитами, він тихенько дістав літачка, ще раз прочитав свій напис, ще раз глянув на Улянку, зітхнув і, так тому й бути, швидко метнув літачка їй на парту. Летіти було три секунди. Улянчина парта в сусідньому ряду навскіз. Але літачок зробив якусь химерну петлю, пішов у піке і впав простісінько перед носом у Дениса. Денис одразу покинув задачу і став зацікавлено його розглядати. Максимові з тої несподіванки аж гаряче зробилося. Він опустив голову і з-під лоба стежив за Денисом. Денис тим часом діловито оглянув клас, тоді дістав з пенала червону ручку, перекреслив у слові «Улянка» літеру У і замість неї написав велике кругле О. Проте Олянка, що сиділа на другій парті, літачка із сердечком на крилі не отримала. Літачок знов виписав у повітрі чудернацький пірует і цього разу впав на парту до Віті. Вітя був хлопець тихий і сором'язливий. Він ніколи б не відважився написати дівчинці таку записку. А тут на тобі, записка сама впала з неба. Хвиля сміливості накрила Вітю з голови до п'ят. Він упевнено перекреслив у слові «Олянка» літеру Я і надписав угорі літеру Е. Тепер усе чистісінька правда, сказав собі Вітя. Оленка. Найкраще у світі ім'я. І він послав літачка у бік через ряд. Саме там сиділа Оленка. Червоне сердечко на білім крилі знов здійнялося в повітря. Та до першого ряду парт не долетіло. Цього разу літачок викрутасів не робив. Він плавно сів у другому ряду на Улянчиній парті. Максим, який стежив за всіма цими перельотами і безсоромним мазюканням по його напису, ледь не кинувся, щоб вихопити літачка з Улянчиних рук. Та стримався таки. А Улянка перекинула за плеча свою русяву косу, перетягнуту блакитною квітчастою зав'язкою, і стала уважно розглядати напис на крилі. Він хоч і був двічі поправлений, проте читався добре. Сердечко на крилі їй, видно, сподобалось. Бо інакше чого вона озирнулася і так тепло Максимові усміхнулась. Зараз ми попрацюємо за текстом. Назви дійових осіб. Чому хлопчина вирішив надіслати літачок? Чому хлопчики виправляли імена в записці? Що найбільше сподобалось Улянці на літачку? Як би ти діяв, діяла на місці Дениса та Віті? Як, на твою думку, змінювався настрій Максима протягом описаних подій? Чим це було зумовлено? Чи варто читати чужі записки? Чи доводилось тобі писати записки? Виконайте вправу, скажи одним реченням. Мене здивувало, мені сподобалось, було цікаво. Домашнє завдання. Підготуй есе на тему «Як можна проявити симпатію до людини, яка мені подобається?» Перекажи оповідання від імені головного героя. Оберіть цеглинку, яка відповідає вашому враженню від уроку. Червона. Я нічого не зрозумів. Зелена. Мені дуже сподобалось. Жовта. Мені сподобалось. Дякую за урок.